І це чужинець, спіймавший фінал. Да, фінал. <laughs> Короче, йдемо в храм до Ембер. До Ембер нам треба пертись в храм. В храм до Ембер. Що в городі прям <laughs> много вітра. А ще я граю за Ньовель, то да. Я ж хто ж тоді бачив серію, я вибив собі Невілета. Буду гуляти за Невілета. Ура! Як він бокальчик підняв? Ну, глоточек сделай. А, свіжий вкус води. Ух ти. Він дощ вверх підняв. Короче, до Ембер перти 300 метрів, це що за ужас? О. Та я не хочу з ним говорити. Ладно, ладно. Чо? Я нове оружие, наприклад, хочу. Логічно, він може зробити оружие на заказ. Він же кузнець. Ну, логічно, блін. Давай, давай мені на карті, може, колись пригодиться. Ой, ну дякую, дякую. Все зрозуміло. Все, іди нахер, я пішов. Мені треба до Ембер пертись, я херею просто. О, я бачу якусь споруду. А це мені сюди. Угу. Ще Ембер стоїть. Давай побазаримо, що вона скаже. Це один із храмів чотирьох вітрів. Ага. А, вони типа вже пусті давно. Понятно. Ну там монстри, як завжди, будуть, паутина, пилюка. Це що, мені прийдеться піти убирати там чи що? Монстрів повикидати, да, паутину витерти, пилюку. Йо-моє. Ой, куди це мене занесло? Кого ти чуєш присутствие? Я про трохи проїбашив всі слова, ну ладно. Я хочу поміняти на Ньовелет. Храм Сокола. Ладно, гоу. Эх, ё-моё, что я спать хочу. Так. Чемно вилета, йдем, дивися, що є в храмі, нафіг. Треба сюди нажати. Угу. Открилось, ідем. Нам треба туди. Угу. Ясно. Берем піро, піро надо, піро. І піро. На. На. Скринька, скринька. Угу. Ё-моё, кущі. Ну все, зачистка, зачистка пішла, я убираю. Прибиральник, прибиральник, я прибираю. Хілічур, о, в нього щит горить. Тобто огнем можна щит розфігачить. На! З одного удара отак от. Прокачав чуть-чуть. Невилета до уровня сьомого, подумаєш. Шо-шо-шо? А, вона про секретне оружие, типа, говорила про якогось зайця чи що? Скринька. Так, та ото якийсь ця есть. Сейчас ви піро, піро. Взірвем бочки. Нічого себе бомбануло, і я хуєю. Бочки з порохом. Угу, типа їх взривати можна як там. Чудово. Вітер треба. О, вітер.
Я їх можу цією способністю типа піднімати і кидати, ага. Ну, Невілетом добиваємо на ізі, відкриваємо ще один сундук, я знаю, на що їх відкриваю, тому що говно якесь випадає, ну ладно. Там ще тільки полезно, це оці печаті анемо них. Типа, можна буде щось купляти за них, типа, да. Опа, нам туди. Треба активувати цю штучку. А як неї активувати? Типа, мені ж треба огнем стрельнути. Ага, все. А чо перший раз не пройшло? Открились якісь вітряні потоки. Я бачу. Це яйцо. Яйцо, чи що це таке? Що це? Действительно, ти устала. Ти ніхуя не зробила вообще-то. Чо? Я проїбав, опять делаю, що не сказав. Що ти щас піздула? Я не хочу з нею говорити про історію чотирьох вітрів і про їх захисників чи що. Логічно. Бібліотекар действительно должен більше знати, чим скаут. Ніхуя сундук золотий. Опыт мені випало 150 очків опыта. О! В нього то восьмий уровень. А як це я уровень підняв? А, мені дали опыт персонажа. Ага. Я ще його вкачав, щоб він сильніше був. 12 левел. Следующого храма з 400 метрів дуть. І у мене не активірований ні один телепорт. Та йоп твою на... Ну, я по дорозі хоч щось може повідкриваю, не знаю. Тут я вже розібрався. Ці кущі, короче, треба палить, да? Я хочу вам дати пизди за те, що мені далеко дуть. Мені далеко йти і мене нерви, розумієте? І я вам пизди дам. Щоб ізбавитися від своїх нервів. Як завжди, говно якесь випало з скрині і все. О, кстати, я тут побачив, у мене скоро ранг 6. Ароматний кедр. То його їсти можна? <laughs> Це був жарт. Нічого тут тавер хілі чурлівці хуйлі чортів. Я так хочу їм всім пізди дать, не знаю. У мене прям таке бажання з'явилося. Невілтон, на нафіг. Та то в нього ульта була крутая. О, ну даже не говняний сундук був. А, блін, за них же дають камні ці. Ну, ці камушки дають, а за них можна крутити. Треба побільше сундучків відкривати. О, 14 левел на нього. Смарагдова куля у мене є. Епос. Чо? В драконоборцях. Та давай цю, вона там щось у... Як це? Увеличує силу атаки на 20%. Наскільки я поняв. Мене є прокачаємо до 16 рівня. Зустріньтесь з Каєю біля входу в храм. Ай, ё-моё, ще 140 метрів, ладно. Сука, ебучий нахуй дощ. Та щоб ти всрався, бля. Ненавижу дощ. В іграх терпіть не можу. А в реалі, ну, в реалі мені не подобається. Сідаєш так, в окошечко дивишся, дощик капає, береш чашечку чая, кутаєшся в одіялко і дивишся на дощ. Блять, який вайб нахуй.
Ей, я ти дам. Вони мене бісять. Давай пас? Що? Це що за в мене досягнення було? Розбита маска. Прикольно. Это храм, спасибо. Я понял. О. Класні слова говориш. Тут должно бути весело. Да, я знаю, я такий. О, ти мене по імені назвав. Спасибо, спасибо. Погнали, погнали. Ти мені понравився, одноглазик. І тільки потім не смій казати в кінці: "Ох, я втомився". Тому що по итоге все я делаю. Храм Вовка, храм Вовка. Ти вже тут, та як це ти телепортувався сюди? Ах ти ж сука. О, я тепер за нього гуляю. Тобто це мені ним треба гуляти, щоб типу він мені показав, як він дійствує. О, прикол. Якщо ти используєш цього елемента, вода вокруг замерзає. У, я ще на ній стоять можу. Мости можна робить. Того вічні мостики не розмерзнуться. Хоча ні, лёд же пропадає вроде би, да? О, ним ще й можна. Ладно. От його елементом їх можна вирубити. Странно, що водою не можна їх вирубити. Вогонь їх давай кинем. Вони згорять? Ага, то есть вода згоріла об огонь. Прикол. Опять літать. <laughs> Він тільки сказав: "Давай піднімемося на тих вітряних потоках", коли я піднявся. Тут ще один сейф. Да, це ворота відродження. Єбаний в рот, це що за нахуй чучундра? Ща ми зарядим по тобі зарядом Невілета. Мені навіть не треба було розбивати оту херню, коли я його добив. Ранг пригод 6! Круто. Круто, круто. Так, ті типа мости треба зробити і пройти, да? А якщо я? Якщо я? Просто пролечу. Ну, ніхто ж казав, що так не можна. Ай, блядь, там сундук є нахуй. Багатий сундук. Для багатих людей. Ладно, я тут буду. Я мільйонер тут стану. У мене буде куча моря. Ще якийсь безполезний кубок. Ось вона, ця штука, зараз я зламаю. Куди? А, я не зламав, і він виліз. Та нахуй мені надо, я хочу вже сюди вийти. Спасибо, спасибо. Цей чел даже не сказав, що він устав, і, типа, зробив отсылку, що це він це зробив. Він сказав, що це я молодець. Спасибо. Все, це мій любимий персонаж, він мене похвалив. Даже хоче легенди, бо мене скласти. Ой, спасибо. Согласен, бухнем.
Quite rewarding, no?
We've seized another temple from Stormterror's grasp.
I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it.
Да? Ладно, наконец-то я могу отдохнуть.
See you later then. Bye-bye.
There's no way Hilichurls organized an ambush like this themselves.
Опана.
Not with their limited mental capacity.
Це ще що за чучундра?
Thus you were behind this.
Ти хто такий, блядь?
Що він, блядь, пиздить? На якої це? Це що? Єбать, він його нахуй розкидав. На нахуй, щоб не піздів багато. Хто, блядь?
Knights of Favonius, always so inefficient.
Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting.
Так непринужденно говорить, конечно. По-любому знакомі. Ладно, я знаю, це, короче, Дилюк, це його брат. Ой, мені дали ще до персонажа, круть. Буду ним гулять. Хоча у мене Невілет є. Я буду за Невілета гулять. Кая, кая. Мені дали 20 камушків цих істоків чи що. Я можу один раз крутануть. Вона хутав. Мені нічого не випало. Зустрінься з Лізою у входа в храм. Аж 500 метрів до неї піздувати. Ти що, блядь? Це багато? Я не хочу. То мені прийдеться. Виходу немає, блін, мене телепорти не активіровані. Хоча я оце і все можу активувати. О, скриня тут. І телепорт активируємо. Треба активувати телепорт, на самом деле. Я тут, короче, статую активировал, да. Розблокировав собі карту і можу йти дальше. Вот. Ёбаний в рот. Ви хто нахуй такі? На, нахер. Ой, вони як шарики здулися, прикольно. Якийсь колодязь. Угу. Мені хочеться вам дати таких три дюлей. На! На, ідіть отсюда, це моя гора тепер. Ах ти вижив? А ну йди отсюда. Якась дичь. Опа, сундучечок. По цій горі піздать вверх. Ех, наконец-то я тебе бачу. То я з нею не можу поговорити, поки вони до мене пристають. Ах, ідіть отсюда, блядь, нахуй. Привет. Сука. То есть мені надо в храм, а я питаю, чим занимаются сотрудники библиотеки. Давай ми в храм підемо. Храм Лева. Лева. Не забуваємо качати Невілета, конечно ж. 17 левел. Пойдет. У мене вопрос, як ви сюди телепортируєтесь раніше мене? Угу. Інформативно. Хоча б вона не дуже багато болтає, що мене дуже це сильно радує, на самом деле. Ща, короче, быстренько, я вже наловчився трошки в тих храмах, так що зараз ми будемо быстренько їх проходити. Ага. Берем. Activation. Activation. Лізой. Лізой активируємо. Електро. Фігню.
У мене время появилось. А, це треба за время успіти. Ну, у мене Ньовілет є. Можна всіх з одного тика винести. Так, я скрині не пропускаю. Що тут у нас? Що тут у нас? Світ, ща ми отак торнадом знесем їх. Хто сказав? А чо ти появився? Той мстить один прийшов за братків своїх. Водяні потоки. О, ворот. О, активируем. Опа! На нафіг. Я трошечки неудачно кинув, потому що вода, огонь проти води, воно іспаряється і воно почти урона не наносить такого. Ненавижу гідрослизнів. Проти них або ти используєш електро, або ти используєш крио. Я говорю, то можна тільки хілічурлов тут добити. Я тільки зараз побачив, що коли ти используєш оцю ульту Джин, то вона ще й лічить персонажів, да? Йоба, це що ще на за мости? Вона мені ще щось стирає про глаза Бога. Но вони мені що не надо, блін. Я ж типа з іншого виміру, мені вони даже і не надо, щоб использовать їх. Кстати, в Невіла ти теж не маєш. Він же гідродракон. Ти ніколи не видела глаза Бога? Не бачив вообще. Все, давай, розбиваємо. Ура! Діалогів не буде? Слава тобі, Господи. Блять, я вже подумав, діалогів не буде. Хранителі чотирьох вітрів підкоряються Барбатосу. Барбатосу. А, Двалін був цим драконом, теж хранителем чотирьох вітрів. Прикол. А чо він ненавидить Мондштадт? Тобто, що, блядь? Блять, оце. Ти можеш почитати тут, що сталося там колись, хер пойми коли. А розказати, типа, що він злий, нельзя, да? Блядь, що то тут, блядь, не стикується? Типа він нахуй колись мав захищати це все, но він, блядь, злий. О, пропав вітер. Круто. Я справився зі всім. Ой, я персонаж злий, ура! Ще один в колекції. Погнали до рицарі Орда Фавоніус. А не Мокул? Це що таке? А, їх можна, типа, подношення до статуї. О, мені локація відкрилась повністю. Все? Чужинець, спіймавший вітер. ФІНАЛ! Друга глава тільки з 10 ранга пригод. Ще якась глава із 15 ранга пригод. Чужинець, спіймавши вітер, досягне виконано. Ну, короче, з вами був я, MrDavidas. Побачимося в наступній частині. Пока.